Перша з основних помилок – це хибна думка про те, що потрібно платити по кредиту хоча б щось, ну хоч сто гривень. Такий підхід нічого доброго не принесе. То все, що було по чуть-чуть, це гроші на вітер. Скажімо, тіло кредиту в банку двадцять тисяч гривень, а обов'язковий платіж тисячу гривень в місяць. Якщо ви замість тисячі оплатите п'ятсот, ця сума піде на погашення простроченої заборгованості, штрафу, пені і тому подібне. Звісно, все залежить від договору, але в основному цей обов'язковий платіж в тисячу гривень на місяць – це відсотки. А тіло в двадцять тисяч може бути на місці роками. Люди вважають, що вони платять кредит, а насправді основна сума на місці. В підведенні висновків до першої помилки читайте свій кредитний договір для того, щоб зрозуміти, як швидше позбавитися від боргу. Якщо маєте змогу, завжди платіть більше, ніж обов'язковий платіж. Таким чином ви швидше закриєте кредит. Не платіть по чуть-чуть, це гроші на вітер. Краще вже нічого не платити взагалі.